Голобський скандал з благодійними грошима на армію має продовження. Нагадаємо, там працівниця місцевого будинку мистецтв заявила, що колектив уже майже рік здає директору гроші на З С У зі своєї зарплатні. Той віддає їх у селищну раду, але на що і як їх витрачають, і чи витрачають взагалі, ніхто не знає.
Наталя Іванівна встає і каже, ну дуже мало здають. Деякі місяці є такі, що взагалі нуль. Я просто як сиділа, на мене відро води вилили. Як це нуль? Якщо навіть я по сто гривень здавала вісім місяців, то як може бути нуль?
Звітності директор будинку мистецтв дійсно не вів, просто передавав їх у селищну раду. Можливо, тому що більшість людей тих звітів і не вимагали.
Інші, я знаю, зі школи, соцслужби, ніхто цих списків, підписів не робив. Це добровільне. Для чого мені ті підписи, ті списки? Я віддаю і я довіряю.
Наскільки прозоро і яким чином збирають і витрачають гроші на З С У у Голобській селищній раді, ми запитали у голови Сергія Гарбарука. Під час зустрічі він запевнив, що на все має звітність, але показувати документи відмовився. Оскільки такі звіти належать до публічної інформації, ми надіслали журналістський запит, у якому просили показати нам документи. У відповідь отримали відмову. Керівник місцевої влади відписує, мовляв, добровільні внески не є бюджетними грошима, тому у Голобської селищної ради відсутні правові підстави для надання нам такої інформації. Як і раніше, Сергій Гарбарук ховається за відмовками.
А для чого це вам? Це гроші наших мешканців. Це власні кошти їхні. Все ведеться, ніяких нарікань, скарг ні від жодного колективу, крім того випадку, про який ви згадали. Ми донатимо хлопцям як тільки можемо.
Чи може керівник органу місцевого самоврядування не знати, що звітувати про суму тих донатів і про те, що саме за них купують для війська, його обов'язок? Адже селищна рада не приватна компанія, тим більше військові частини, якщо їм надають допомогу, надсилають місцевій владі про це документи.
І це передання має супроводжуватися відповідними документами, а саме актом про передачу певного майна на певну військову частину. Вони могли приховати номер військової частини в цілях безпеки, однак те, що вони передали, звідки вони це взяли, вони б мали це, звичайно, задокументувати і про це повідомити, бо це є публічна інформація.
Для того, щоб передати благодійну допомогу органу місцевого самоврядування, потрібно або мати її на балансі громади, або закупити за бюджетні гроші. І навіть якщо це власні кошти людей, їх треба належно оформити.
Якщо комунальна структура чи державна структура приймає благодійну допомогу, теж повинен бути підтверджуючий документ про це, тому що вони не мають права навіть готівку брати, вони мають відразу або на перерахунок, або відразу там, навіть якщо там готівку беруть, все рівно вони мають показувати звітність.
Юрист наголошує, якщо передача благодійної допомоги відбувається від імені селищної ради, але без жодної на те документації, це порушення законодавства. Схоже тільки, що очільнику Голобської громади Сергію Гарбаруку закон не указ. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.